Я свій план тримав в секреті, залишити служіння, нікого не знаємо, нас ніхто не знає. Те, що вони сказали, можна назвати таким духовним психологічним шоком. Довгий час в голові була така думка залишити служіння. Чесно, я не дуже сильно прагнув і мріяв бути пастирем. Я не відчуваю себе людиною, народженою бути публічною, перед загалом людей виступати, щось говорити. І навпаки, себе відчуваю більш людиною не публічною. І коли Бог покликав мене і дав мені відповідальність бути пастирем, я зразу відчув, що це таке. І у мене час від часу з'являлась така думка позбутися цього служіння, передати комусь іншому. Просто ходити в церкву, допомагати пастирю, служити в якомусь іншому служінні. І у мене в голові було дуже багато сценаріїв, як це можна зробити. До речі, от ця книжка, вона якраз на тему «Лідер не за покликанням», вона покликана розкрити ту тему лідерства. А бути лідером – це не завжди бути народженим харизматичним лідером. Тому що ми вважаємо, що лідер – це людина, яка, от знаєте, вона все заповнює собою, вона народжена впевненим і все. А лідер – це людина, яка відповідає на ті виклики, які є, яка відповідає на покликання Бога. Якщо ми читаємо Біблію, то дуже часто ми бачимо парадокс, що Бог кличе таких людей, якраз які би або не хотіли цього, або вони були, на людську думку, некомпетентні для цього. Згадайте Гедеона, згадайте Мойсея і багато-багато. Це відрізняється від нашого уявлення, хто такий лідер. Тому купуйте цю книжку, замовляйте, вона потрібна вам. І от одного разу я вже дійшов до певного сценарія в своїй голові, як мені все це зробити для того, щоб передати церкву. Я знайшов людину, на яку я думку думав, більш всього підготовлена, до цього готова. Я свій план тримав в секреті, але у мене була запланована поїздка в Лондон для того, щоб там провести служіння. І я от подумав, поїду в Лондон, відпроповідую, і це от якраз і буде завершенням цього служіння, а потім я повернусь і передам це служіння. От я приїхав в Лондон, ще мої служіння не почались, і з пастирем, який мене зустрів і запросив, у нас був вільний час, і він мені сказав: «Діма, а ти не хочеш поїхати десь у нас там біля Лондона є конференція, там пророки збираються, і вони там моляться, пророкують і все інше». Ну, я погодився, час вільний є, ми приїхали, нікого не знаємо, нас ніхто не знає.
Ми заходимо в зал, сідаємо в самому кінці, починається служіння, виходить спікер, і один із них каже: "Я хочу молитися от за ту людину, яка там в самому кінці залі". Я впевнений був, що це точно не до мене. І от все ж таки виявилося, що мене кличуть, і я виходжу, і те, що вони сказали, ну, можна назвати таким духовним психологічним шоком. Тому що <clears throat> вони, бачачи мене перший раз, вони кажуть: "Ми не знаємо, хто ти, звідки ти, як тебе звати, чим ти займаєшся, але коли ти зайшов в зал, один із цих спікерів каже, мені Бог сказав, що ця людина хоче залишити своє служіння і передати церкву іншій людині. І далі він сказав, що Бог тобі не дозволить цього зробити, тому що Бог тебе покликав, і Він знає твої плани, поки ти не виконаєш все, що ти маєш зробити в своєму служінні, Бог тобі не дозволить". І сказав, тому що Бог покликав тебе не просто бути пастирем для одної церкви, Він тебе покликав бути лідером для цілої нації. Я чесно скажу, я просто був в шоці. І я зрозумів, що так само, як Йона, який хотів втекти від свого покликання, але Бог його знайшов, де б він не був. Так само і Бог мене знайшов і дав мені зрозуміти, краще з Богом дружити і робити те, на що Він тебе покликав, і це буде правильніше рішення в житті, яке можна прийняти.